Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку священик Української православної церкви Московського патріархату Андрій Пінчук. Вітання, паноче.
Вітаю.
Паноче, хочемо поговорити з вами про, так би мовити, скандальну заборону вас в служінні, про яку стало відомо вчора. Будь ласка, розкажіть, що це за заборона і взагалі, що коїться в Українській православній церкві Московського патріархату, чому вона забороняє своїх найактивніших діячів і що це недовзі може принести для цієї структури?
По-перше, це зрозуміло, що це відбувається. Частина церковних впливових посадовців УПЦ проросійськи налаштованих, це перш за все митрополит Антоній Паканіч та протодіакон Вадим Новинський, вони впевнені в тому, що собор Феофаній, який поклав початок, скажімо, такого руху від Москви, що цей собор не відбувся без участі, без, скажімо, руху підписантів, які підписали звернення до Пентархії суду п'ятьох про засудження патріарха Кирила. І це з одного боку. З іншого боку, церковне керівництво УПЦ дратується, що майже рік підписанти ведуть активну таку, займають активну позицію стосовно того, що відбувається в УПЦ, і наполягають на тому, щоб були певні зрушення для того, щоб відновити спілкування з Константинопольським патріархатом, почати перемовини з ПЦУ і розпочати діалог між церквами. І це визиває такий от смуток. І тому це вилилося от в таку заборону.
Паноче, скажіть, а ось ця заборона, вона надійшла безпосередньо від вашого правлячого архієрея чи, можливо, від вами згадуваного митрополита Антонія Паканича? Хто за цим стоїть, коротше кажучи?
Мій правлячий архієрей митрополит чуто мене? Чутно?
Так, чуємо.
Так.
Мій правлячий архієрей митрополит Іриней, він не скриває того, що він це робить за наполяганням митрополита Київського Онуфрія.
І він чесно зізнається, що йому особисто дзвонив Онуфрій і вимагав моєї заборони, наказав мене заборонити у священнослужінні. Також митрополит Іриней чесно визнає, що підставою став лист митрополита Анатолія Сарненського і Поліського Гладких, який просто у себе в своїй єпархії він просто знущається зі священників, знущається з церковних громад. Я кілька разів оприлюднював на каналі інформацію про ті гидоти, які собі дозволяє митрополит Сарненський Анатолій, і саме його наклеп на мене, він став основою для моєї заборони, причому мені навіть не дали хоч би формально написати щось на звинувачення Анатолія. Тобто саме на листі Анатолія митрополит Онуфрій, на листі Анатолія до Онуфрія, Онуфрій поклав резолюцію заборонити. Тому ось якось так.
Панотче, а розкажіть, будь ласка, чому ви їздили якраз до Вараша та чи до Старої Рафалівки, і після цього виявився цей лист Анатолія?
По-перше, ми, скажімо, не так часто зустрічаємося підписантами. Це таке проукраїнське крило УПЦ, і ми вже кілька місяців мріяли про те, щоб зустрітися, поговорити, обговорити, подивитися в очі, познайомитися особисто. Ми дуже часто спілкуємося там на Zoom-зустрічах і так далі, або з'їжджалися два рази в Софію для діалогу з ПЦУ, але таких зустрічей великих у нас ще жодної не було. І була ідея зустрітися разом, помолитися, і дійсно в день зустрічі ми був відслужений молебень. На цьому молебні ми молилися за Україну, за її захисників, і співпало, що в той день був ще у день народження у настоятеля цього храму, отця Сергія Прокопчука, один з таких яскравих проукраїнських священників УПЦ. Побажали йому здоров'я. Він нам зробив таку екскурсію по музею, по своєму храму, по підземіллях його храму. В нього такий дуже старий храм. І потім ми вже сіли і багато обговорювали, спорилися, думали, знаєте, намагалися зрозуміти, що нам далі робити, які далі рухи. От, наприклад, ми хочемо запустити серію перекладів богослужбових книг на українську мову, важливу серію перекладів богослужбових книг на київський ізвод, що теж дуже важливо, зробити календар церковний для парафій, які служать за новим стилем. І все, от всі ці речі суто церковні ми обговорювали. Але митрополиту Анатолію це не сподобалось, але головне, це не сподобалось митрополиту Антонію Паканічу, це наш головний російський лобіст в УПЦ, тому що він вважає, що там, де зібралося більше двох священників, там зріє заколот. І митрополит Антоній зараз пильно споглядає за всіма єпархіями в УПЦ, щоб ніде не було вне богослужбових зібрань священників. Будь-які зібрання священників, ну це просто КПСС, часи Брежнєва, будь-які зібрання священників не за службами, вони починаються такі службові розслідування. І їх звинувачують, це вже не перший випадок за останній місяць, їх звинувачують в заколоті і в тому, що духовенство намагається скинути митрополита Антонія, митрополита Онуфрія і так далі. Ну, скажімо так, хворі,
Так, ми вас чуємо, пане Андрію, будь ласка, продовжуйте.
таке хворобливе ставлення, убояся страха, де страху немає, тому що переживає за свою владу. От і все.
Угу.
А чим безпосередньо митрополиту Антонію зашкодив такий священник, як ви?
А я веду телеграм-канал, в мене є «Веселий піп». Там більше 5000 підписників, серед підписників,
Тобто митрополит Антоній боїться телеграм-каналів?
да, весь єпископат УПЦ, велика кількість священників УПЦ, якась невелика кількість мирян. І на цьому каналі там я чесно викладаю якісь речі, які стають мені відомими. І мені вже неодноразово казали про те, що цей канал є таким головним зараз дратувальником для промосковського керівництва, яке знаходиться в синоді. Це Антоній Паканіч, Феодосій Черкаський і Асаф, цей, який був в Кропивницькому. Ну, то їх це дуже дратує, тому що ми там чесно обговорюємо ті проблеми, які є в УПЦ, чесно про них пишемо, і це здається зухвалим, тому що за логікою митрополита Антонія і його, скажімо, прибічників, всі мають тільки тихо сидіти, молитися, поминати Кирила Гундяєва і, головне, не думати. Це головна риса, яка має бути притаманна.
Паноче, але пам'ятаємо, що якраз священники УПЦ МП зверталися із відкритими питаннями до настоятеля церкви Онуфрія. Чи отримали ви відповіді на тих 10 запитань, які зверталися? А також знаємо, що ви зверталися до Вселенського патріарха.
Ой, дякую вам.
Чи звідти вже надійшла вам якась відповідь?
Почну з другого. Лист від Вселенського патріарха ми ще не отримали стосовно засудження Кирила Гундяєва. А 10 запитань вони потрапили на синод УПЦ, який проходив у Лаврі.
Угу.
І дехто з синодальних митрополитів, вони пропонували митрополиту Онуфрію і синоду надати відповідь на 10 запитань. І казали, що так не можна робити. Це священники, вони служать, вони правлять, за ними стоять людьми. Ми маємо відповісти на ці 10 запитань, тому що це важливі запитання для нашої пастви. Але митрополит Онуфрій, митрополит Антоній, вони просто не дали цього зробити, ніякої відповіді тому ніхто не отримував. Вони зробили вигляд, що ніяких запитань нема і що все гаразд в їхньому царстві.
Паноче, після ось цього рішення знаємо також, що, якщо не помиляємося, у вашій парафії ви вирішили перейти на українську мову, а також на новоюліанський календар. Чи пов'язуєте ви з цим рішенням теж заборону у служінні у вас?
Думаю, що це була остання крапля.
Угу.
Розумієте, у нас в церкві, в УПЦ, можна служити і молитися на будь-якій мові. Можна служити на церковно-слов'янській московського ізвода, можна служити навіть на російській, є парафії, які до війни точно використовували. Можна служити на румунській. У нас в церкві майже 150 парафій, які служать тільки румунською мовою. Єдина мова, на якій заборонено служити, це українська. І окрім західних єпархій, на українській мові не дуже дозволяють служити. У нас дійсно були такі загальні парафіяльні збори. Це у нас Дніпровщина. У нас ще нема жодної парафії УПЦ в нашій єпархії, яка служила б українською мовою. 75% парафіян проголосували за те, щоб розпочати українізацію богослужіння. І з одного боку, і друге рішення було перехід на новий стиль нашої парафії. І думаю так, що це було останньою крапкою, тому що це дуже дратує. А вдруг завтра ще там сотня парафій послідує нашому прикладу. І що тоді скаже патріарх Кирил митрополіту Антонію? Не догледів.
Панотче, чи продовжуватимете ви свою священицьку діяльність, чи будете обходити ось цю заборону, і чи врешті, можливо, перейдете в Православну церкву України?
Я зараз спілкуюсь з єпископами, зі священниками, з церковними юристами, знавцями канонічного права, спілкуюсь з парафіянами. Думаю, що на наступному тижні наша парафія прийме якесь виважене рішення, що нам робити далі. Зараз я ще не можу сказати, скажімо, тобто в мене нема навіть прогнозованих рішень, як парафія сприйме те, що відбулося зі мною. І загальні парафіальні збори, вони у нас відбудуться цієї неділі, після недільного богослужіння. І я думаю, що ми це будемо обговорювати і всі разом приймати якесь рішення. Зараз, чесно кажу, готового рішення ні в мене, ні в кого іншого немає. Ми зараз намагаємося з'ясувати, як нам правильно вчинити і куди правильно рухатися.
Паноче, але чи ви усвідомлювали те, що ось така ваша діяльність публічна, вона може призвести до того, що врешті вас заборонять? Чи ви розглядали попередньо такі варіанти і якось як будете на них реагувати, чи це для вас було несподіваним?
Дякую за питання. Це гарне запитання. Звісно, я знав, що колись вони наважаться це зробити. Вони не робили це перші місяці, як написала офіційний, є такий офіційний канал, по якому Антоній Паканіч друкує все, про що він думає, таке СПЖ.
СПЖ.
То СПЖ опублікувала, що вони не могли цього зробити раніше, тому що я дуже багато допомагав, волонтерив, багато добрих справ, і їх це стримувало. Тому, думаю, да, я знав, що таке можливо, але я до цього не готувався. В мене є такий принцип життя: роби, що вважаєш за правильно, а далі розберемося вже, коли проблеми будуть з'являтися. Якби я думав, що я буду робити, якщо мене заборонять, то я б взагалі нічого не робив. Я б сидів тихенько на парафії і нікому не допомагав, ніяких би звернень не робив і так далі, і так далі.
Паноче,
Роби, що маєш робити, і хай буде те, що буде.
і на сам кінець ви згадали про своє волонтерство коротко, бо в нас обмежений таймінг. Розкажіть про свою цю діяльність, що ви робите, робили і які ваші подальші дії.
Ну, з початку повномасштабного вторгнення ми зробили 300, ну, ми їх робили тільки перші 4-5 місяців, потім ми припинили евакуацію. Ми зробили 311 евакуаційних рейсів, вивезли 8200 людей, 1900 людей, ну, з різних гарячих точок до Дніпра привезли. 1900 людей з Дніпра вивезли до країн Європи. У нас було два шелтера, в яких ми прийняли майже 6 тисяч людей. Ми видали 125 тисяч порцій гарячої їжі, видали допомогу на складі в центрі Дніпра для переселенців. Це майже 20 тисяч родин, в яких мешкають 56 тисяч осіб, на загальну суму 65 мільйонів гривень. І зробили ще велику кількість рейсів, точно не пригадую, яка саме на деокупованій прифронтовій території, і видали там, ну, кілька десятків тисяч наборів допомоги продуктової, непродуктової і так далі для тих українців, які там ще залишились.
Дякуємо, паноче, що знайшли можливість до нас приєднатися. Священник Української православної церкви Московського патріархату Андрій Пінчук був в етері громадського інтерактивного та Радіо 1.